Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Нас сьогодні на ранок застала усіх нагла звістка про смерть Генрі Кіссінджера, видатного дипломата американського, колишнього держсекретаря при американських президентах сімдесятих років, автора, зокрема, взагалі концепції розрядки стосунків між Сполученими Штатами і Радянським Союзом у той момент, коли гонка озброєнь наповну, так би мовити, була розігнана і кінця і краю такому змаганню ядерному, ядерних боєголовок, їхньої кількості і величини не було видно, то Кіссінджер придумав вихід з цієї ситуації, тоді знайшов необхідні аргументи, аби справді ця розрядка була ефективною і почалася. На сто першому році життя помер видатний міжнародник, дипломат, діяч без перебільшення геополітичного масштабу, глобального абсолютно. Ну, але, власне, останнім часом Кіссінджера у нас згадували у контексті його заяв, статей, публікацій, позицій, коментарів стосовно російської агресії в Україні. Вже після анексії Криму він висловлювався не раз, не завжди вдало, з нашої точки зору, з української. Принаймні, оця теза про те, що Україні слід йти на компроміси, поступитися частиною території росіянам, залишатися у полі, скажімо так, російського впливу і світоглядної матриці, де Україна щонайменше має бути нейтральною країною, ну а максимум взагалі належати до орби, до орбіти російського впливу і в жодному разі не вступати до НАТО, в жодному разі не зближуватися із Заходом. Цю точку зору так чи інакше не, не піддавав сумніву Кіссінджер. Він вважав, що в принципі вона має право на буття, на життя і на втілення. І, власне, багато хто у нас коментував заяви Кіссінджера, його позицію, як таку, що не витримує жодної критики, як таку, що залишається своїм корінням у глибокому минулому тих же сімдесятих брежнівських часів, коли Сполучені Штати намагалися домовлятися зовсім з іншою Москвою і зовсім з іншим режимом, який там панував за силою, за своїм потенціалом, але аж ніяк не за підходами, звичайно, і не за принципами, адже Путін є так чи інакше, як чекіст із радянських часів, продовженням, поріддям всього цього, що, власне, створив Радянський Союз на вершині, власне, своєї політичної піраміди. Ну от і, власне, зараз Кіссінджер тихо відійшов у себе вдома. Маса некрологів зараз в американській пресі, в світовій пресі. сто один рік, власне, сто років він відсвяткував навесні цього року. Це вже був сто перший рік його життя. І, звичайно, що очікувати від людини у такому суперповажному віці якихось актуальних думок, життєвої енергії, яка би зараз рухала світ вперед і змінювала, мабуть, не, не варто. Мабуть, це точно була переоцінка його можливостей, але самого Кіссінджера справді часто запрошували давати такі коментарі, тягнули його під, що називається, софіти, прожектори різноманітних телестудій, конференцій, форумів, самітів, і він там, очевидно, не знаю, чи з радістю, але виступав і ділився своєю думкою, своїм баченням, як, власне, вирішити те, що називають часто і на Заході українська криза, так, або ми це називаємо, звичайно, російською прямою агресією, нападом Росії на Україну і війною між нашими державами. Ну і Кіссінджер весь цей свій час, впродовж своєї дуже тривалої і довговічної, навіть можна сказати, політичної біографії і діяльності, завжди дотримувався принципів, що називається, реальної політики, прагматичної політики, політики вигоди, чітких аргументів. Він точно не був мрійником. От як зараз журнал The Politico вийшов із рейтингом політичних мрійників, які бажають змінити світ, і до цього рейтингу, власне, очолив його президент Зеленський, включили до цього рейтингу також Навального. Тобто це такі собі дійсно ідеалісти, романтики, ті, що рвуть на собі сорочку і намагаються, власне, змінити світ, наблизити його до ідеалу, який існує в їхній уяві. Не знаю, чи Зеленський і Навальний точно належать до такої категорії персонажів, ну, але принаймні цю роль час від часу вони відіграють і от порівнюють у Політіко таких персонажів із сучасної політики, в тому числі українського президента, із видатними діячами минулого, Черчиллем, Манделою, Мартіном Лютером Кінгом. Точно не належав до цієї категорії Генрі Кіссінджер. Він якраз витискав максимум можливого для своєї країни, для своєї держави у різноманітних стосунках і конфліктах, які виникали по всьому світу. Ну і, зокрема, це стосунки із Радянським Союзом, це стосунки зі, з Китаєм. Кіссінджер теж відіграв величезну роль в тому, аби абсолютно розвернути діалог США і Китаю свого часу у конструктивне русло. І після цього і відбулося китайське економічне диво, коли Захід почав інвестувати значні кошти у виробництво, в економіку цієї тепер мегакраїни. Ну і також е, ситуація на Близькому Сході була близькою якраз у біографії Кіссінджера, важливою для нього. І він теж там працював, власне, над якраз ізраїльсько-арабським діалогом тривалий час. Тобто відзначився і встиг всюди, і намагався відзначитися також і в ситуації, якраз, яка виникла зараз на сході Європи в зв'язку із російською агресією і загрозою, яка виникла для західного цивілізованого світу. Там Кіссінджер у цьому випадку теж дотримувався такого прагматичного підходу. Ну, як то кажуть, нехай з Богом спочиває, прожив своє чоловік, зрештою його спадщину все ще будемо ми Не раз, напевно, обговорювати, осмислювати, та й живемо ми у світі, який значною мірою сформував Кіссінджер своєю активністю і діяльністю, як би він доречно чи недоречно висловлювався з приводу ситуації зараз у нашій країні, з приводу російської агресії.